Привіт, це продовження рубрики «Новорічний настрій». Кіно, яке ми дивимося перед Новим роком, щоб підняти собі новорічний настрій. Сьогодні, як завжди, рекомендую фільм компанії Netflix. Це «Незабутнє Різдво». Це кіно цього року, це романтична комедія. Знову ж таки, дуже подібні сценарні ходи, ви вже десь бачили подібних таких фільмів новорічних. В головній ролі Ліндсі Лохан. Сюжет: утративши пам'ять через нещасний випадок на гірськолижному курорті, розпещена спадкоємиця потрапляє на Різдво до затишного будинку вдівця невдахи та його доньки. Хоча я бачив подібні такі сюжетні лінії в других кінах, але все одно було цікаво подивитися. В фільмі дуже багато такого новорічного, новорічної атрибутики, настрою. Тобто він вам насправді підійме настрій. Це не десять із десяти, це скоріш сім із десяти оцінка моя. Але рекомендую подивитися, тому що компанія Netflix завжди знімає класні кіно, ну майже завжди, особливо новорічні. І ще дуже багато я порекомендую вам від них фільми, які вони знімають перед Новим роком, для того, щоб ми подивились, підняли собі настрій. Якщо ви бачили це кіно, напишіть коментар, ну, як він вам сподобався, або порекомендуйте в коментарях, що ви дивились, наприклад, перед Новим роком, а що дивитеся. Буде цікаво почитати. Ну і, звісно, лайк від вас і підписка на мій канал. А я буду продовжувати вам рекомендувати кіно, які я дивлюсь перед Новим роком. Дякую за перегляд.